У Одесі затримано нелегала шахрая, який ошукав азіатських біженців. Потерпілі мали громадянство однієї з центральноазіатських країн та на території України перебували в офіційному статусі біженців. У Одесі на території промтоварного ринку «Сьомий кілометр» вони познайомились із чоловіком. Він пообіцяв допомогти оформити документи і транспортувати трьох дорослих біженців і малолітню дитину до однієї з країн Європи. Такі послуги мали коштувати жертвам афериста 18 тисяч доларів США. Спочатку шахрай, використовуючи своїх підготовлених помічників та неуважність іноземців, підмінив справжні долари на фальшиві, віддавши їх назад на зберігання потерпілим. Ті, у свою чергу, нічого лихого не запідозрили. Далі біженцям влаштували екскурсію до сусідньої Миколаївської області, залишивши їх на призволяще на зворотному шляху у автомобілі посеред дороги. Знову ж таки, все це шахрай здійснив за допомогою своїх колег, інсценувавши своє начебто затримання представниками правоохоронних органів. Зрозумівши, що їх обдурили, потерпілі звернулися до міліції. Правоохоронці встановили особу підозрюваного і затримали його. До речі, шахрай теж виявився іноземним громадянином. Проте перебування його на території України, на відміну від ошуканих ним біженців, було нелегальним.
За совершение данного преступления был задержан гражданин, который, как установлено, который находится в федеральном розыске за совершение тяжкого преступления на территории Республики Молдова. Данный гражданин находился на территории Украины нелегально по поддельным документам. Задержанный дал признательные показания. На данный момент возбуждено уголовное дело.